Що вам хочу сказати, ось гуляю зараз цим районом нових будинків, і тут немає життя. От взагалі нуль, повний нуль. Перші поверхи взагалі зачинені і написано, що вони продаються або здаються, обрисовані графіті. А для мене, знаєте, кількість графіті це означає культура міста і культура тих людей, які там проживають. Пусті території, тобто немає там реально ні людей, ні дитячих майданчиків, нічого немає. І нібито нові будинки такі, але якісь мертві, <laughs> ну я б так сказав. Виглядають дуже погано, немає ніякої інфраструктури, де погуляти з дітьми, нічого немає. Тому така собі історія, і люди тут в цьому місті живуть не дуже адекватні, я б сказав. Як я казав, бомжі, наркомани і всі інші. Ну, звісно, що не всі такі, але як є, так є. І ось навіть бачу, там якийсь бункер є. Ось, ну, треба в цьому Бресті в бункер сховатись і більше відтуди не вилазити. Ось така історія. Але я сподіваюся, що щось гарненьке та цікаве я знайду і для себе, і вам зможу показати. Тож ходімо гуляти далі.
Знаєте, коли потрапляю в такі міста, то думаю, що навіть якщо б мені безкоштовно дали житло, я б тут не жив, бо вже давно звик до краси і комфорту більш красивих розвинутих міст та регіонів. Потім якийсь надпис на асфальті побачили. Не знаю, що там було написано, хто знає французьку мову, напишіть, будь ласка, в коментарях, як то все грамотно та логічно можна перекласти. Ну а я бачу вже й військові кораблі прямо посеред міста, бо воно є одним з форпостів Франції та має військове минуле. Там і зараз знаходяться різні оборонні об'єкти.